Вітаю всіх! Як енергія аркану Верховного Жреця будуть впливати на нас 5 березня 2025 року? Енергії дня – понадмірність земних стихій. А тому, можливо, буде важко зрушити з місця певні питання, буде важко піддаватися вирішення тих питань, які будуть на цей день виникати. Можливо, сьогодні вам доведеться приймати якісь нетрадиційні, неординарні рішення, можливо, навіть проявити свою оригінальність для того, щоб ви змогли щось вирішити. Також, можливо, вам потрібно бути дещо більш обережними при прийнятті рішень або у вирішенні певних питань, тому що, можливо, ви не все будете розуміти того, що буде відбуватися. І, можливо, буде якась така ситуація, де ви зможете припуститися помилки. А поради, які вам сьогодні будуть надавати, можуть виявитися хибними. Також на цей день на роботі і у бізнесі для когось, можливо, буде або підтримка і з боку впливової особи, або отримання інформації про роботу, проходження співбесіди, або, можливо, ви будете займатися бізнесом, який зайнятий, пов'язаний з благодійністю, або із освітою, або, можливо, для когось будуть якісь консультації в цей день. Але все ж таки варто не забувати, що у нас понадмірність земних стихій, тому можуть бути і зовсім навпаки, або розрив ваших зв'язків, домовленостей. Можливо, можете зіткнутися з підставами, або, можливо, будете так фанатично відстоювати свою ідею, не маючи на те жодних підстав. Ну, а також на цей день на роботі вам не варто ігнорувати правила. Або, якщо буде надходити інформація, вам потрібно її ретельно перевіряти, тому що, можливо, там є хибна інформація. В особистих стосунках, можливо, буде такі традиційні стосунки, де буде взаємна довіра. Також, можливо, у вас просто будуть такі бажання, де вам все захочеться вирішити так, як те буде традиційно. Але не виключено, що буде деяка, можливо, у когось нещирість, або, можливо, є якісь скриті недоброзичливці, які впливають на ваші стосунки. Також варто уникати сварок, тому що буде якась така провокуюча обстановка, яка, можливо, буде вас спонукати дещо себе поводити агресивно або некоректно, але цього варто уникати. І порада на цей день.
Перед тим, як діяти, обов'язково розбирайтеся в ситуації. Можливо, вам потрібно оцінити ті дані, які ви маєте, і вибрати тільки ті, що дійсно мають для вас значення і зможуть вам допомогти. Як я вже сказала, якщо ви думали, що десь можливо проявити агресивність або, можливо, якісь конфліктні ситуації, то вам варто уникати і жодним чином не спричинити якісь негідні дії. Тому більше орієнтуйтесь на духовні інтереси. Можливо, для когось буде актуальним, і ви зможете відвідати храм або поспілкуватися з друзями. Ну, а загалом не ігноруйте свої внутрішні потреби, навіть якщо вони вам будуть заважати отримати саме те, що вам необхідно для повсякденного життя або для втілення матеріальних своїх питань. Тому, якщо хочете досягти бажаного, заручіться чиєюсь підтримкою, але ви повинні бути впевнені, що людина дійсно вас підтримує. Тож не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім зберігати свої традиції. Миру вам і гарного дня!